Тепер їдуть до магазину, йдуть за всім. А як я пам'ятаю, в 39-му році, то в кожному селі був маслозавод, молочарня в кожному селі. Люди здавали худобу. Хто був багатший, були люди, мали по чотири корови в селі, були ті бідніші по три, були такі по два, були по одній. А може, на село було три-чотири чоловіка, які не мали корови. Всі, бо корова то було все. І мій тато працював у молочарні. Молочарня ото такий кусок, кусок. Зацементована катка. Виробляли масло в селі, масло виробляли. В зимі, на зиму нарубали леду, закопали в яму, присипали його, щоб в літі холодити, бо холодильників не було. А в зимі, щоб підгрівати, була кухня, і підгрівали сметану на кухні. Із Городилович через Вільгів йшов поїзд на Львів. Я маю навіть таку форму, шкода, що я її вдома не маю, я б вам показала. Вибивали півкілограмові такі з квітками. То був вищий сорт. Вищий сорт масла, запаковували в пергаментовий папір, в ящики і на поїзд до Львова. І пішло на Львів. Колись зі села не бігали з торбами до магазину, а зі села давали до міста. О, <laughs> то аж так не було, як тепер. В селі робили все, в селі били олію, в селі робили крупи, в селі виробляли масло. Село жило. В селі співали, в селі було весело. Як робили весілля, то не день, не два, робили весілля цілий тиждень і бавилося пів села, бо обоє з одного села. Колись дуже рідко брали звідкись. Казали, що доброї корови навіть за села не випустять, не то доброї дівки.
Та молочарня де була? Може, при читальні?
В кожному селі була молочарня, в кожному селі. От я тобі не доказала. Прийшов, правда, молоко не брали і сир не виробляли, тільки сметану брали і масло робили. Кожен собі приніс, ніякої техніки, ніякої електрики, ніякої ні. Стояла така центрифуга. Перекрутив, сметана скільки вийшла, за сметану заплатили гроші і все. Отак. А молоко забирав додому. Молоком свині годували. А тепер молоко не знати, що літра коштує, ніхто в селі не має корови, всі випродали.